Якщо це 100% не тупік. От як би це дивно не звучало, якщо ви живий, то це не ситуація патова, це нічого критичного взагалі нема. Це просто звичайна життєва складність, з котрою треба впоратись. На моєму прикладі є, ну, верніше, у мене є стільки прикладів живих з мого життя, що ви будете дуже сильно здивовані. Ну, наприклад, зараз в країні війна. Люди без рук, без ніг починають нове життя. Але давайте там конкретно. У мене в моєму житті був знайомий. Йому було 29 років. Він був паралізований повністю з дитинства. Я не пам'ятаю, там це дитячий церебральний параліч і що ще було. І при цьому ця людина не мо... вона дуже, він верніше, Вітя, дуже погано розмовляв. У нього рухало всього два пальці на одній руці, і він навчився програмувати і програмував. Ви вдумайтесь. Ви чуєте, що я вам кажу? Ну і він пішов достатньо рано. Але це я вам про те, що люди дуже сильно звикли рано здаватися. Серце б'ється, руки, ноги є. Не нийте, все буде добре. У мене складних ситуацій щороку таких, що ви собі не уявляєте, в петлю хочеться лізти. І чим більше у тебе бізнес, тим більше у тебе проблеми. Тому ви не поодинокі такі. Дуже багато людей з великими кількостями проблем.